О, ми, ми в Празі на стадіоні! Ліга Націй! Ми вже починаємо грати, тому що ми ж збірна других таймів. І от просто що міняється? Що міняється? Питається. Де зміни? Бла-бла-бла і фе-фе-фе. По-моєму, Реброву ніхто не пояснив, що матч це всі дев'яносто хвилин, а не останні сорок п'ять.
Збірна України має великі проблеми у Лізі націй. На жаль, вона програє другий поєдинок у Празі.
Хей-йоу! Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. Я дотримуюсь свого вступу, хоча настрій абсолютно не позитивний. Я щойно додивився матч і хочу дати свіжий свій огляд на цей матч. Емоції в мене... Я їх залишу на, на відос, на відос. І так, збірна України знов програла матч. Другий матч в Лізі Націй. Наша міжнародна пауза на міжнародні матчі закінчилась фатально, тому що висновки... Які висновки? Де ті висновки? Хто їх зробив? Після коли? Після Євро? Не зробили. Після матчу з Албанією? Не зробили. І саме сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Але мушу подякувати вам за те, що підтримуєте мене, підтримуєте цей канал, допомагаєте розвиватись. І тому підписуйтесь, особливо під час перегляду відео, це краще впливає на алгоритми Ютубу і відео більше буде просуватись. Ну і давайте доб'ємо вже тих півтори тисячі підписників, нам там лишилось там сто п'ятдесят навіть менше підписок. Тому давайте, а ми зараз перейдемо до цього кошмару. Так, міжнародна перерва, Ліга Націй, два матчі, Албанія, Чехія. Дві команди, проти яких ми заходимо фаворитами, зокрема по якості наших гравців, ми ууу, як переважаємо. Просто ти дивишся на ці склади і думаєш, ну в нас, ну прям вірно має бути все в кишені. Але ця потенційно найсильніша збірна з України за всі часи дарує нам весь час все те саме. І так, давайте, напевне, почнемо зі складу. В складі в нас е, от стартовий склад. Скажу свої думки, от що я бачив при стартовому складі. Шість змін, досить цікавих. Точно дуже добре, що Тимчик замість Коноплі, слава Богу. Йому щось там коментарі в матчі казали коментатори, що е, ну от попередній матч в Албанії, там на його флангу дуже було класно, він був дуже активний. Але він просирав все, він не вертався. Ну come on, не вертався. Тимчик, Тимчик. І оце от були мої думки. Тимчик супер. Степаненко, Ярмоленко. Крім там інших замін, що були. Це клас, лідерство. На початку, можливо, дадуть трошки там жару, підзатильники гравцям, будуть більше там координувати, Ярмоленко в нападі, і там всю команду як капітан, Степаненко трошки в захисті. Зінченко теж, ну, трошки розбив е, цю от історію Судакова і Шапаренка, яка не йшла, не йшла в попередньому матчі. Кожен такий дуже індивідуаліст, кожен там е, свою гру грає. Тому видавалось досить логічним. І в першу чергу, в першу чергу, мені здавалося, що це от лідерство – це те, що нам треба. І тут почався матч. Матч почався досить активно. Це дуже нагадало історію матчу проти Словаччини після матчу з Румунією. Ніби заряджені, ніби все класно, щось там якісь передачки вже були на початку на Ваната, який вийшов замість Яремчука на цей матч в старт. І потім двадцять перша хвилина нам забили гол. От мені цікаво. Ми зробили ніби якісь висновки. То чому ми знов маємо залітати в повне дно і потім вигрібатись назад наверх? На самому початку матчу ніби от виглядає, що десь йде якийсь футбол. Але далі, ну така якась помилка від Миколенка. На тому фланзі, в те гравець суперника вже, ну, біля кутового прапорця, ну, пресуй його. Але ні. Треба стояти три метри від нього, що він зміг через тебе зробити навіс, який забрав Шапаренко. Але далі, от я Шапу не виню, він в штрафному майданчику, в ситуації, яку, на мою думку, створив е, Миколенко, який не допрацював, і він вже просто хотів зберегти м'яч для, для нашої команди, але Шапа десь трошки теж навернувся, м'яч забрали, пішов удар, це не була абсолютно передача, це був удар, який Трубін, знову ж таки, його не посвариш, бо вона могла пройти мимо, мав би пройти мимо цей удар, але п'ятнадцятий номер забиває гол. Він просто прокрався через наших захисників, підставив ножку і м'яч в воротах. Нам забили першими. І от просто, що міняється? Що міняється? Питається. Де зміни? Ну і що ви думаєте? Ми почали грати. Ну а як же? Як забили гол, то ми... <laughs> О, ми, ми в Празі на стадіоні. Ліга Націй! То, бляха, точно, я за... Я, я в збірній, бляха-муха. А я думав, що я приїхав пиво в Прагу попити. Ми починаємо аж тоді грати. Ми починаємо тиснути, ми починаємо щось створювати. Шапаренко робить навіс, який реабілітовує, от тут реабілітовує його цю помилочку, на мою думку. Ванат шикарно забиває свій дебютний гол за збірну України. Все класно, ніби включились.
Включились, і я вже собі от записував, чесно вам скажу, от я записував собі е- весь перший тайм і скажу, чому весь перший тайм. Тому що нам забили в роздягальню. Це просто знов е- в нас купа людей в штрафному майданчику, м'яч стрибає, там наших двоє гравців на м'яч головою бити, десь він там відлітає, знов стрибають бити. Він відлітає знов на цього п'ятнадцятого номера, купа гравців перед Трубіним. Трубін там заглядає, просто нічого не бачить, де там вообще той м'яч. І він не бачив, куди йшов удар. Він навряд чи б його взяв, чесно. Там просто така, такий от коридорчик вибудувався, той другий удар в праву частину воріт полетів максимально не так, як точно планував цей гравець. Він е- закрутився туди, просто через те, що був не дуже якісний удар. Але м'яч в воротах, мій гол, і в того чувака дубль. На другий тайм, звісно, ми ж вийшли заряджені. Нам вже трошки, напевне, втулили на перерві. Ми вже починаємо грати, тому що ми ж збірна других таймів, і ми збірна, яка просто буде героїчно вигравати потім, витягувати цю перемогу, фіг зна звідки, фіг зна за що. І от що мені сподобалось в другому таймі, я вже нічого не записував тоді, чесно, бо я вже не мав бажання після другого голу. В другому таймі почали використовувати карту Мудрика, тому що в першому я записував за те, що його таке враження, що не бачать. Ваната з Ванатом грало постійно два захисника. Вони передавали одне одному Ваната, просто з ним один, один весь час мав прикривати Ваната, а другий йому допомагав. Таким чином, інший захисник стягувався десь там на якогось ще Шапаренка, Зінченка. Мудрик на іншому фланзі був пустий, просто там були деякі моменти, де ну там просто півполя в Мудрика просто вільного, він тримає руку вверх, йому не передають. Йому не передають м'яч. При тому, що от в другому таймі Мудрику почали давати м'яч, і він почав гнати декілька раз, його просто зносили. Він не доходив до воріт, але він заробляв жовті картки суперникам. Там троє гравців отримали жовті картки через те, що фолили на цьому фланзі, на фланзі Мудрика. На Мудрику фолили. Мудрика боялись. Він от був показовий момент, де в першому таймі він класний створив момент, класний дав там пас в штрафний, він там трошки не, не склалось, але коли Мудрик бере м'яч і починає це от мотатись, десь пробувати когось обійти, цей свій дриблінг включати, він стягував просто трьох гравців на себе. І місця в штрафному майданчику, хоч, блін, халупу будуй. Дуже класно стягував Мудрик на себе, його боялись, це почали використовувати в другому таймі, а потім перестали. Там був момент, де Мудрик підбіг до Реброва, там не було видно, це не показувало, але було видно, як Мудрик біжить до лави запасних, і Йому щось там, напевне, Ребров сказав, і Мудрик грав далі, він зміщувався більше в центр. А зліва грав спочатку там щось то Шапаренко бігав, то потім, коли Судаков вийшов, Судаков бігав. Мудрик грав більш централізовано. Чому це помінялось, я не знаю. Чи це реально Мудрик так собі змістився, чи це йому Ребров так сказав. Якщо тато, на мою думку, це було максимально неправильне рішення. Треба було далі давати Мудрику прориватись, грати його гру на цьому фланзі. Він по швидкості вигравав їх на раз-два, його там просто от не доганяли, тому збивали, його нагло штовхали. Ну, але в другому таймі ми почали створювати. Спочатку Зінченко пас Мудрику в штрафний майданчик. Мудрика, ну, в штрафному не будуть валити, плюс жовті картки. Мудрик їхню шістерку забирає прекрасно, б'є по воротах, і там так <laughs> мало лишилось, щоб воно залетіло просто в ворота. Так само, як, до речі, я не сказав, що в Ваната теж ще був момент, де був навіс Зінченка зі штрафного, і Ванат теж вдарив, блін, прям біля штанги фактично пролетів м'яч. Просто чуть-чуть лівіше, ну так не хватило. Прекрасніші моменти почали створювати, чесно, ну от не забереш в них це. Почали створювати прекрасні моменти в другому таймі. Єдиний момент – запізно. Ми вже програвали два один. А знаєте, що сталося потім? Навіс йде в наш штрафний майданчик, Матвієнко бореться за м'яч, відштовхуючи гравця, десь там хоче вдарити, але м'ячик то прилітає в руцю. І пенальті, яке Трубін не взяв. І вже три один. Ми програємо. І знову ж таки, починається знов е, ця от історія, що нам забили, ми знову включаємося. У нас же там були заміни, в нас вийшов ем, Циганков замість Ярмоленка, і в нас вийшов Судаков замість Шапаренка. Циганков мега багато дає збірній, це замітно, я завжди це говорю, що він реально дуже важливий гравець для збірної, лідер збірної, і він створював багато, загострював багато, і він створив нам другий гол, який забив Судаков, також головою, як Ванат перший, на дальню штангу пішов навіс з флангу Циганкова, і Судаков прекрасно замкнув головою м'яч в ворота. Два голи головою проти команди, якої середній ріст, ну, типу, на шапку вищий від нас. Але три два. три два. Нас там ще Ванат пішов з поля, вийшов Яремчук, Піхальонок замість Зінченка вийшов. І ще от момент з виходом Яремчука. Була боротьба Миколенка біля кутового в На половині поля суперника проти двох суперників, і Миколенко програв цю боротьбу, вже там, по-моєму, був свисток, і Яремчук підбігав і вдарив по м'ячу, коли вже був свисток. По-моєму, ще й пішло, по-моєму, якогось гравця Чехії, а може й не пішло, але таке, знаєте, агресивний, такий імпульсний просто на емоціях удар. Яремчуку жовту карту, і це на що було? Я не знаю, навіщо були ці от історії з такими от імпульсами. Я розумію, що чехи дістали, мене страшно схарили, як їх легенько десь там штурхнули, то вони зразу нити. Як вони когось збивають, чи то Мудрика, чи Миколенка шипами в ноги, то ой, що ти ниєш, бе-бе-бе. Я б комусь в табло точно зарядив. Ну, дали б мені червону карточку, але я б довольний пішов з поля, але це я. Я не професійний футболіст, я не представляю нашу... Ой, бляха, око. Я не представляю нашу збірну. І в такий момент мені здається, що емоції треба спрямовувати на зовсім інше. Цю агресію треба спрямовувати на зовсім інше. Хіба ти хотів їх розізлити трохи, але ти якось не в тому положенні, мені здається. Та й, в принципі, все. В нас е- було ще пару класних моментів. Мали купа ж цих кутових на кінець матчу. Ми дуже багато пробували створити, але ми програли. три два в користь Чехії. Якщо підсумовувати матч, то мушу ще сказати таку штуку. Багато втрат, мега багато втрат. Причому, що дурних, не в боротьбі, не десь під час якогось дриблінгу, не в атаці при навісах, вже е, з тим ще, знаєте, якось півбіди, ігрові моменти можна назвати. Ну, але коли Зінченко приймає м'яч в штрафному, але замість прийому це виходить просто ніби він подав м'яч супернику, щоб той забив, ну, come on. Коли Мудрик не приймає нормально м'яч і просто в вільному просторі чехи його забирають. І ще, ну, та кожен майже гравець, по-моєму, так грав. Надзвичайно багато втрат, надзвичайно багато браку, не сконцентровані, не зібрані. Знову без бажання перемогти. Або банально бажання чехів було набагато більше. Звісно, чехи зайшли з величезним бажанням виграти після позору з Грузією, але, ну, бляха. Я от казав за те, що лідерів випустили на поле, що це було б класно. Але, наприклад, Степаненка я взагалі не бачив. Ви пам'ятаєте Степаненка в цьому матчі? Де він був? Ще от цікаво, знаєте, до чого мене це довело? Я от сижу і думаю на... вже протягом матчу зловився на думці, що вийшов Циганков, і він так багато дає збірні, він так класно грає. І якби Циганков і Мудрик на початку так класно грали через них, якби вони це от створювали, якби вони більше ризикували, якби вони більше пробували оце от стягувати гравців на себе, створювати більше простору в обороні, грати на цих контратаках, яких можливостей було просто тьма. А потім думаю, так стоп, так ми ж... <laughs> Та як так? Ми ж маємо старатись на початку. Ну, типу, то ж... <laughs> <laughs> Тому тут, знаєте, от не знати, кого поставити в старті, просто от все одно все просреться. Я вже не знаю, що робити, якщо чесно. У мене бажання відпадає дивитися ці матчі. Я абсолютно не вірю і не довіряю зараз Реброву. Він може виправитись. Да, але ми говорили про зроблені висновки, про те, що не було команди на полі, про те, що от там в збірні всі вже такі однакові, всі дуже сильні, немає таких аутсайдерів, і ще щось, і бла-бла-бла, і фе-фе-фе. Наша команда в рази сильніша по виконавцях, що за Албанію, що за Чехію. Вона просто безідейна. Ребров нічого не дав поки що збірні, я того не бачу. У нас збірна називається Last Chance, останнього шансу. Ми знову будемо вигрібати кудись просто через те, що в останній момент кудись там десь комусь позабиваємо, відіграємо просто на то, який в нас буде дух сильний і тому подібне. Це було класно на відборі на Євро. Це було класно, коли ми проти Румунії в Словаччині тащили і Бельги, Бельгії теж там валили, що потім Де Брюйне е, вообще психоз отримав і казав, що вони більше моментів за нас створили і були більш небезпечні. Але в нас знов та сама карусель. Починається все те саме. Обісратись і потім йти витирати штанці. Одним словом, прежахливий матч. Поясню свою таку оцінку, тому що можна сказати, що ми класно грали другий тайм. Ми їх просто, ну от я віддам належне нашій команді, що ми їх просто тиснули, напрягали, пресували весь другий тайм. Але ми пропустили перші, ми всрали початок гри. А, по-моєму, Реброву ніхто не пояснив, що матч це всі дев'яносто хвилин, а не останні сорок п'ять. Я не знаю, як я буду сьогодні спати. Я розчарований цим, цією міжнародною перервою на ці матчі, на Лігу Націй. Я не бачу зараз нашого майбутнього в наступних матчах. Я не знаю, як нам зараз вигрібати, ми останні в таблиці. Ніхто не запам'ятає просто цей другий тайм. Треба це так розуміти. Всі запам'ятають різницю на табло, який рахунок і скільки очків у нас в таблиці. А ми, напевне, будемо слухати прес-конференцію, бо я її зараз не дивлюсь. Якщо чесно, не хочу. Я не хочу слухати виправдання, вибачення чи що-небудь, що там буде. Ми це вже наслухались з головою. На сьогодні це все. Отакий от в нас матч збірної України проти збірної Чехії. Немає ніяких висновків, не фантазуйте собі, не будьте наївними. Ніфіга не можуть вони зробити. Це просто от когось на класі, на Більшому бажанні хіба ми переграємо в наступних іграх. Реально просто через те, що нам буде йти і класно, там, не знаю, з тої ноги станем, як то можна сказати. Підписуйтесь на канал. Напишіть свій коментар, що ви думаєте про цей міжнародний наш виїзд в Лігу Націй. Я боюсь вже читати, що ви напишете, якщо чесно. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій телеграм. Телеграм є в описі до цього відео, посилання. А на сьогодні це все. Гарного вам дня, вечора і дай Боже ночі, щоб ви поспали спокійно після цього матчу. А я буду, коли вернусь. Пока.